Бердичів невпинно перетворюється на місто, в якому не лише годиться сповна віддаватися роботі, але й є де приємно відпочити. Принаймні щодо останнього, то для цього серед інших днями зробили три серйозні кроки. Про те, що оновленого, більш свіжого і сучасного вигляду набуде паркова територія біля Центру позашкільної освіти імені Разумкова, стало відомо на засіданні містобудівної ради. На сьогодні, зі слів розробників проекту, там існує певний благоустрій, та тільки стан його важко назвати задовільним. Подекуди коріння дерев підірвало плитку і асфальт, часткової руйнації зазнали сходові спуски. Після повного обстеження території парку планується змінити її обличчя, зберігши при цьому існуючу схему. У планах також обладнання сучасного дитячого майданчика. На ділянці, що межує з вулицею Урицького, можливо, з'явиться майданчик спортивний. Подбають розробники і про освітлення, і про те, аби парковою зоною було зручно пересуватися маломобільним групам городян. Однією з тамтешніх родзинок стане фонтан. Двома цікавими проектами заявила про себе випускниця Харківського національного університету міського господарства Тетяна Зубріцька. До речі, вона ж головний спеціаліст Бердичівського міськвідділу містобудування і архітектури. Замахнулася наша молода землячка не на що-небудь, а на міський пляж та на зону відпочинку на березі Гнилоп'яті, ту, що біля кляштору босих кармелітів. Щодо пляжу, то тамтешню територію, за задумом пані Тетяни, буде поділено на спортивну зону для ігор у футбол, волейбол, баскетбол, дитячий майданчик, зону так званого тихого відпочинку та, власне, пляж. Окрім того, біля води архітектор планує встановити лежаки, а віддалік – громадську каналізовану вбиральню. Окрасою пляжу стане вишукана альтанка та плющ із диким виноградом. На живописну зону відпочинку планує перетворити Тетяна Зубріцька і територію через дорогу від фортеці, нині порожню й захаращену. На місці сьогоднішнього запустіння з'являться три тераси, зв'язані між собою окультуреними стежками, пандусами та сходами, із лавками та ліхтарями. Усі три проекти містобудівники прийняли за основу, і основа ця, як підкреслив заступник міського голови Михайло Гайченя, не є чимось остаточним і догматичним. Якщо хтось із городян бажає надати свою пропозицію стосовно того чи іншого проекту, будь ласка, наголосив посадовець. Головне, аби Бердичів став від цього привабливішим і естетичнішим.